Натан Філіон. Новобранець.
Вітаю з розлученням. Що робитимеш далі?
Я дам знати, як тільки зрозумію. Усім на підлогу! Швидко! На підлогу! Стоп, зачекайте! Я сказав на підлогу! Чи ти хочеш здохнути? Ні. Але якщо подумати, то це і не життя зовсім. Ваше пограбування саме цікаве, що було у мене в житті за стільки років.
Перед лицем смерті
Поліція, всім кинути зброю!
він знайшов нове життя.
Ти був таким хоробрим.
Сьогодні у нас новачки, деякі народились ще в епоху диско. Офіцер Бішоп, ви сьогодні патрулюватимете з 40-річним новачком.
Сержант Грей не в захваті від того, що я у вашому відділі.
Ну, бо ти старпер. Ти йдеш по вулиці з зарядженою зброєю, з нерозумінням, що робити далі.
Він наді мною сміється! Це єдиноріг!
Я розберусь з ним, нас вчать з ними працювати.
Ну а тепер лови його!
Ви думаєте, це смішно?
Ні, мем, я буду старатись.
Ви мені не подобаєтесь, здогадуєтесь, хто ви. Ходячий кризис середнього віку, і цей кризис може покалічити моїх людей.
Я думав, що взяв життя під контроль і роблю успіхи, але напевне я помилявся.
Покажи, на що ти здатен.
Як він впорався?
Самовіддано пішов вперед, не дивлячись на ніж. Він всього лиш новачок, але в нього є потенціал. Він заслуговує на шанс.
Я думав, для цієї роботи треба стати кимось іншим, що я не годжусь для неї. Але я заслуговую на місце тут, і я не піду. Я пішов у копи, щоб допомагати, а не вбивати людей. Те, що зараз станеться, змінить життя для нас обох.
Новий початок. Ніколи не буде застарілим. Натан Філіон.
Втомились, офіцери Нолан?
Ні, мем.
Чудово, бо до кінця зміни ще 8 годин.
Новобранець.